Я люблю розповідати одну історію. Сидимо ми якось з кумом в барі в Києві, пробуємо щось крепке. І тут в нього дзенькає телефон. Він достає, щось листає, листає, набирає. Алло, мокра пішла, на сьогодні все. Це він, сидячи о десятій вечора в Києві в барі, узнав, що кукуруза у нього на полі в Вінницькій області пішла мокра. І позвонив, сказав, що на сьогодні все. Це називається точне землеробство, і мій кум – самий точний фермер України. Так от, я мрію, що колись кожен фермер України точно так само легко зможе продати майбутній врожай кукурудзи прямо зі смартфона. Дуже комфортно, безпечно і легко.
Growex. Ми допомагаємо годувати світ.
Продаж зерна для фермерів зараз це квест, в якому ти завжди залишаєшся наодинці і ждеш подвоха з кожної сторони. Чи то не розрахуються, чи то розрахуються не повністю, чи десь машина поламається, чи десь в якомусь документі буде якась не така буква, або тебе просто тупо обмануть. І як наслідок це квест, в якому є дуже багато змінних і є дуже багато, як наслідок, ризиків для того, хто хоче здати зерно. А сьогоднішній наш гість знає, як має виглядати продаж зерна в майбутньому. Привіт, Андрій!
Вітаю, Богдана.
Радий тебе бачити на нашому каналі.
І я тебе.
Тож, як е- має виглядати продаж зерна у фермерів в Україні в майбутньому? Чи можна якось ці всі ризики променеджерити?
Я думаю, що ми з тобою повинні розпочати з того, як це працює зараз безпосередньо, там, ну, наприклад, в тебе.
Угу.
Ми, для, ні для кого не секрет про те, що зараз працюють лише кол-центри, які там телефонують кожному з контрагентів, домовляються про ціну, і десь воно ось якось там складається.
Угу.
Ми також розуміємо, що взагалі аграрний ринок – це локомотив всієї економіки країни, який рухає її вперед і який повинен е, функціонувати як ніхто.
Угу. Ну, ми зараз більше половини В В П, на секундочку. Ми цей. І ця половина В В П має отакий, отаку схему продажу, що якісь гарні дівчата з гарним голосом десь сидять і кажуть, продайте нам зерно, ми вам точно заплатимо всі гроші.
Так, ти правильно кажеш, і ми до цього підходу дивимося наступним чином. Перш ніж дати ринку щось нове, ми повинні були його дослідити, подивитися, що ж тут є вже, як воно працює, як має бути, так, або запропонувати свій механізм для того, щоб воно організовано функціонувало так, як треба.
Щоб сформувати, як має бути. Угу.
А для цього ми розпочали аналізувати те, що є, додали свій вже професійний сервіс, І створили в минулому році свій агромаркет ю бі, безкоштовно телеграм-бот.
Да, кстати, прикольна штука. Я там теж зареєстрований, там приходить кожен день аналітика, що, а що по цінах. Да? І там же ж можна подати заявку, щоб продати.
Не тільки заявку, щоб продати, там взагалі можна подати заявку як продати, так і купити. І отримати фідбек від тих людей, які там вже зареєстровані, по тим чи іншим вже заявкам одночасно.
Ну, але дивись, бот — це вже якийсь наче пройдений етап, їх зараз багато. А, і так, щоб сказати, що це додає дійсно якогось сервісу, да, це типу прикольно, лучше, чим коли нема, да, але сказати, що це там фіксить якусь безпеку, чи це суперкрутий сервіс, то, мабуть, хочеться щось більше.
Ти правильно кажеш, ми розуміємо з того, що бот – це про те, що працює зараз, але воно лише формує а, легкий механізм для того, щоб виставляти свої заявки на купівлю-продаж. Результатом цього боту, от ми за цей рік, який минув, отримали більше двадцяти тисяч учасників, які туди зареєструвалися, які кожного дня виставляють п'ять-шість тисяч активних заявок на купівлю і продаж, які нам дали фідбек від ринку, що ж взагалі ринку треба, як це працює і що там взагалі відбувається.
Угу. Ого.
Тому, відповідаючи на питання, як воно повинно бути, ми, ми зі свого боку можемо сказати так, що біржа і біржовий механізм – це взагалі новий підхід до формування ринкової ціни і формування цих відносин.
Стоп, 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 подожди. Новий це для нас. Я, наприклад, ніколи на біржі ніякий нічого не робив, да? Ну, кроме там Binance, біткоін продати, да, або там ю ес ді ті купити. Тобто це існуючі в світі механізми, які контролює держава, там дає безпека, там дає кредитне плече, там дає всякі там інтересні штуки, прикольні для фермерів. От. Але ми не вміємо тим всім користуватись. Ну, я так точно.
І ми повинні навчити, дати ринку саме такий механізм, розказати, як, як він працює, що отримає взагалі фермер від того, що він отримає.
А що фермер получає від цієї біржі? Ну, ви робите, створюєте цю біржу. Які переваги, да, що може фермер отримати в порівнянні з, як ти сказав, позабіржовою торгівлею? Якщо що, ми з вами всі позабіржові. <laughs> Це є термін такий.
Давай на прикладі. А якщо ми з тобою заключаємо контракт по, поза біржею, саме так.
Андрій з Богданом заключили, там Андрій купляє в Богдана кукурузу.
Богдан повинен мені поставити товар, я повинен заплатити тобі кошти.
Да, ти маєш заплатити.
Ти товар ще мені не поставив, а кошти в авансі я тобі вже відправив.
Варіант перший – передоплата. Ти заплатив гроші, я тобі маю поставити товар, виросла ціна, я кажу, типу, Андрій, вибач, ну, типу, мені там на сто гривень більше заплатили, я тобі верну гроші.
І гроші ти не повертаєш. Що робить ринок зараз?
А, да, я ще можу не вернути гроші.
Починає спілкуватися.
<laughs> Фермери можуть не вернути передоплату.
Так. Починає спілкуватися, починає погрожувати, посилати листи, звертатися до суду.
<laughs> Ну, спочатку включаються юристи, потім адвокати, а потім приїжджають пацани з автоматами. І гроші віддаються. Це я тобі з практики кажу.
Ну, ми з тобою кажемо про юриспруденцію, мабуть, саме так, про офіційні рамки, тому що не доводимо до такого, це, це неправильно, як то кажуть.
Ага, окей, добре. <laughs> Ага.
Але ж я не отримав кошти назад.
Да.
Що робити?
І кукурузу теж.
І кукурузу теж.
Да.
Я, я рахую, що втратив, втратив свої кошти.
Угу.
А якщо це на біржі? Перед тим, як ми з тобою взагалі заключимо контракт, і ти, і я вносить безпосередньо гарантійне забезпечення. Це гарантійний платіж, який повністю повертається, якщо ти виконаєш повністю умови договору, але який забезпечує поточну вірогідність повного виконання контракту і з твоєї сторони, і з моєї сторони.
Угу. І, кстати, ще ж гроші йдуть всередині біржі, а не через банк, да? Чи як?
Обов'язково. Питання не зовсім точне, я конкретизую.
Ну, просто коли на біржі це, типу, внутрі, всередині біржі гроші ходять. От, а, а коли ти, типу, позабіржова торгівля, то між товкою і товкою, там, чи між товкою і ФГшкою.
Дивись, потрібно роз-, розділяти гарантійні платежі і розрахунок через біржу. Це різні механізми гарантування виконання наших з тобою обов'язків, зобов'язань.
Угу.
І зараз ми з тобою кажемо про перший варіант, коли ми з тобою для того, щоб купити або продати якусь продукцію, і ти, і я внесли відповідний гарантійний внесок в розмірі всього лише
Кстати, я фермер, скільки я маю заплатити?
два, один-два відсотки в залежності від фінансової стійкості твого підприємства.
один-два відсотка від суми. Окей. А покупець скільки має заплатити?
Від п'яти до ста відсотків в залежності до фінансової стійкості цього контрагента, тому що
Ух ти. Тобто, типу, у фермера більше ризиків, бо його кукуруза, там, чи пшениця, чи там ще щось.
в, в нього є продукція.
Угу.
Він ризикує її втратити або там не довести.
А, цей, а покупець має платити гроші, типу, як гарантію, тому що йому везуть товар.
Абсолютно вірно.
Угу.
І коли ми з тобою приходимо на торги, ми формуємо ціну вільно і незалежно від інших факторів.
Угу.
Якщо є інші контрагенти, інші учасники, які готові в тебе купити цю продукцію, вони також дають свої цінові пропозиції, також як і я.
Угу.
Якщо ми з ними не погодимось і хтось з нас все ж таки надає більш ніж ринкову ціну, тобі вигідно, а ми отримуємо вже безпосередньо біржову ціну, яка підкріплена де-факто аукціонними е, ставками.
І якщо раптом е, хтось із сторін е, там, оголошує дефолт, да, то є гарантійний внесок, який не повертається.
Я би сказав би трошки інакше. Ми з тобою зафіксували ту ціну в кінці нашого аукціону, за яку ми повинні з тобою вже заключити договір і розрахуватися.
Угу. Окей.
Товар і, і, і продаж. Але якщо, наприклад, ти не привіз мені товар, який в тебе є, біржа відкриває спір, починає до тебе звертатися, щоб ти надав фактори, які впли-, вплинули на те, що ти не привіз.
Чого не поставив? Угу.
Да. Якщо це форс-мажорні фактори, ми всі живемо в такий час, коли це може бути. Ти втратив свою, свою продукцію, на жаль.
Угу.
Чи якась, чи якийсь ще важливий фактор, підстави які провокує до того, що це не з твоєї вини сталася така ситуація. Таким чином, біржа не буде тебе штрафувати, накладати санкції з урахуванням того, що ти надав дієві підстави.
Угу. Угу.
Але це синхронно. В тому випадку, якщо я не сплатив тобі кошти за товар, ми зараз розглядаємо напряму. Тобто не через біржу розрахунок, напряму.
Угу.
Ти не отримав від мене кошти на свій банківський рахунок. Ти повідомляєш про це біржу, кажеш, Андрій не сплатив, треба...
Угу. А, а кукурузу я завіз.
Ти можеш кукурудзу і не завозити. Дивлячись, які були умови договору, передоплата, може така бути умова.
А, може бути умова, що передоплата. Угу. Окей.
Зараз ми гарантуємо лише гарантійними внесками.
Кстати, а хто туди може попасти? Це ж треба якусь перевірку проходити, і ще ж якось це все має контролюватися.
Розумієш, я б тут, мабуть, розпочав би з головного. Взагалі з ідеї біржі, як вона взагалі формувалася і для чого ми її взагалі робимо і працюємо.
Угу. Да.
Питання взагалі не в ідеї, а в тому, що біржа може дати фермеру.
Угу.
Фермеру і учаснику, потенційному покупцю. Ми повинні розуміти, що зараз, ну, на прикладі наших агрохолдингів, вони вже давним-давно є професійними учасниками на таких ринках, але, але за, за кордоном, ти розумієш?
Там в них є свої трейдери, навіть наняті.
Дивись, такий момент. Чому вони взагалі не можуть це зробити в Україні? Чи не могли?
Тому що, тому що не існує біржі.
Тому що не існувало законодавства як такого, і, і сама держава була не готова взагалі до того, щоб дати їм ті інструменти, які їм були необхідні.
А тепер всі великі міжнародні трейдери, які хочуть купити, можуть зайти на біржу, і всі продавці в Україні від великого до маленького можуть зайти і продати на біржі. Кстати, а який мінімальний чек? Від скількох тонн можна продавати на біржі? Бо щас, щас скажуть, ви там навалюєте нам контент, це тільки для агрохолдингів.
Для того, щоб... Ні, ні в коєму, ні в коєму разі. Ми розуміємо, що мінімальний розмір е, ставки, заявки, яку, яка повинна виставлятися на біржу, повинен агрегатуватися до партії авто та залізниці. Тобто двадцять п'ять тонн і сто двадцять п'ять тонн.
двадцять п'ять? А що сто двадцять п'ять? Вагон же шістдесят три.
Два. Два вагони. Ну, як состав.
А, окей.
Машина і два вагони.
Угу.
двадцять п'ять, сто двадцять п'ять. І ми це пропонуємо зробити настільки легко і зрозуміло всередині цього всього механізму, для того, щоб а, можна було порівняти, ну, до прикладу. Раніше для того, щоб купити насіння, можна було там їхати в магазин, десь щось шукати, десь щось кудись орієнтуватися. Зараз як? Зараз є Growex Market, в якому є безпосередньо всі пропозиції, де можна виставити необхідні свої умови і купити, оплатити так, як вже буде потрібно. Growex гарантує.
І, і все гарантовано, чітко приїде.
Саме так. І тут схема максимально схожа. Ми повинні розуміти, що біржа надає можливість людині знайти а, виконання своїх а, потреб В одному місці і дуже швидко. З великим попитом і з великою, з великою пропозицією. От і все. І все це буде ще, окрім того, гарантовано біржею, що це дійсно виконується і товар буде повезено.
Так, окей, біржею гарантується. А який державний контроль над цим всім? Біржа біржею? Ну, умовно, там, якщо немає ніякого контролю, то біржа — це ж той самий телеграм-бот. Да, ми хочемо, щоб в нас, окей, є гарантійні внески, окей, є якась перевірка контрагентів. Зараз ще поговоримо, як туди попасти, хто може. Але ще ж має бути якась регуляція, це ж біржа.
Ти правильно все кажеш і хочу доповнити інформацію. От ми зараз з тобою сказали про агрохолдинг, да, да, що вони торгують поза ринком. Декілька років тому були підписані в нас вже законопроекти, закони, які надали можливість врегулювати оцей весь товарно-фінансовий кластер. І це призвело до того, що з п'ятисот плюс зареєстрованих, не дієвих, а зареєстрованих бірж, які в нас були раніше,
Вони ж ніякі не працювали. Там продається, по-моєму, тільки електрика і газ на біржі. Ну, ти ще казав, що є біржа, яка лісом торгує.
розумієш, раніше це були юридичні особи, які називалися біржами.
Ага.
Зараз з урахуванням нового законодавства, для того, щоб називатися товарною біржею, потрібно отримати безпосередньо ліцензію нашого регулятора, про те, що ти зараз кажеш.
А що, а що за регулятор?
Це Національна комісія з цінних паперів і фондового ринку України, яка перевіряє повністю а, кожного, а, кожну свою біржу, виставляє їй вимоги, великі, тяжкі вимоги для того, щоб а, статутний капітал.
Окей. Наприклад.
Для того, щоб взагалі зайти в цей ринок, на біржі повинен бути мінімум п'ятдесят мільйонів.
Який? п'ятдесят мільйонів гривень чи доларів?
Наприклад, гривень.
Ну, теж нормально.
Гривень. Наприклад, щоб ми з тобою порозумілися, Українська універсальна біржа має статутний капітал сімдесят мільйонів гривень.
Круто.
В нас більше ста професійних учасників, професійних наших фахівців, які обслуговують всі наші ринки.
Угу.
Ми на ринку більше двадцяти шести років. І ось це все нам дає можливість сформувати е, таку пропозицію ринку, такий механізм, який був би дієвим, контрольованим і гарантованим. Контрольованим я в плані того, що ринок буде отримувати чітку інформацію від, від біржі, що, де, як робиться, які торги відбувалися, яка ціна формувалася. Тобто відкритість.
Угу. І можна буде цю аналітику потім десь побачити.
Не те, що можна буде побачити, біржа повинна виставляти, публікувати на своєму сайті всю інформацію, аналітичну інформацію про об'єми та ціни, які, які були проторговані на біржі.
Круто. Тобто можна буде зайти в приложеньку і подивитися, ага, кукурудза торгується з поставкою там в червні по такій-то ціні, там, а в листопаді по такій-то ціні.
Більш того, ми повинні розуміти, що людина зараз отримує можливість знайти відповідь, яка зараз ціна на ту чи іншу культуру, взагалі просто от прямо зараз, прямо тут. І ті всі наші історії, коли ми казали за телефон кол-центрів, альо, давайте там по такій ціні чи по такій ціні, воно взагалі вмирає. Тому що фермер В будь-який момент відкриває біржу, дивиться, яка зараз ціна на ту чи іншу продукцію, і одразу каже: ні, вибачай. Але
Може, може швидко дуже прийняти рішення, бо має достатню кількість прозорої інформації, яка, до речі, я так поняв, регулюється комісією по цінних паперах. Тобто є навіть державна регуляція, як, як ця біржа працює. Тобто воно регулює, що ця біржа там нормально працює, і вона пускає туди тільки нормальних гравців. До речі.
коміс-, комісія контролює взагалі роботу такої біржі і е, дивиться на відповідність вимогам, які були виставлені цією комісією.
Угу. Угу. Окей. Хто може попасти на біржу? Що для цього треба, які вимоги?
А для того, щоб взагалі стати членом біржі, потрібно пройти,
Членом? Це що, клуб якийсь?
ну, ти ж розумієш, що для того, щоб е, взагалі працювати на біржі, потрібно підписати договір оренди біржового місця, тобто станом стати членом цієї біржі.
Да, да, да. Окей.
Для того, щоб це зробити, кожен з...
Закритий клуб продавців урожаю.
А чого тільки продавців?
<laughs> А, і покупців.
А як же, як же ж покупці?
Кстати, хто може попасти? Які умови?
Умови – це комплаєнс, це перевірка. Біржа є ліцензованою, тому вона повинна обов'язково перевіряти кожного свого контрагента, який заходить.
Давай для фермера, які параметри? Що треба мати, знати, вміти, щоб цей?
Рахуйте, до прикладу, рахуйте це як отримати відкритий рахунок в банку. Ми ж з вами, коли відкриваємо рахунок банку, передаємо банку відповідний перелік документів, які потім аналізуються, перевіряються, і банк приймає рішення щодо а, надати вам, відкрити вам рахунок або не відкривати вам рахунок.
Угу. Да.
І тут схема дуже схожа. Для того, щоб отримати а, можливість працювати на біржі, стати членом біржі, треба пройти відповідний комплаєнс і фінансовий моніторинг обов'язково.
Угу.
Таким чином, кожен з контрагентів, кожен з учасників розуміється, що таким під мікроскопом дослідженням проходить кожен, і впевненість в тому, що е, мій контрагент виконує свої умови, збільшується дуже сильно.
Кожен. Да, тому що є дуже багато історій, коли є товка з такою самою назвою, або просто якийсь новий типу гравець, і ти туди там підписуєш договір, або туди платиш гроші, і все. І типу тебе кидають на гроші або на кукурузу, або на пшеницю, або ще на щось.
Ми з тобою якось розмовляли і казали про те, що двічі зареєструватися на біржі. Така фраза е, мені дуже е, проімпонувала, тому що
Ну, тип, тип, типа зареєструвався, там наробив ділов, дефолтів наробив, тебе з біржі вигнали, ти через рік опять прийшов, зареєструвався.
Да, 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 саме про це. І ні, так не можна робити. Тут, як то кажуть, питання в одну сторону. Якщо ти вже пройшов перевірку, ти вже отримав біржове місце на біржі, ти вже працюєш. Якщо ти порушуєш, до тебе будуть притягнені відповідальності, тобто є відповідний метод, механізм санкції, які біржа використовує до своїх учасників, і приймається рішення, або ти торгуєш, або ти не торгуєш.
Угу. Угу.
Якщо ти торгуєш з, як ти кажеш, з дефолтними контрактами, ти їх постійно робиш, гарантійний внесок в тебе майже сто відсотків, тобто кожен раз тобі це недоречно і не цікаво.
То гарантійний внесок в тебе росте. Угу. І ти виходиш з цієї біржі і...
І все.
А в смислі, а потім заново зайшов з чистого листа, ні?
Ні. Ти е, е, не можеш просто так е, вийти і потім зайти.
Якщо я фермер, я послухав відео наше з тобою, десь там під відео, коли буде реліз, буде силочка, щоб піти зареєструватись на біржу. Що мені як фермеру треба мати, знати, робити і як швидко можна потрапити на біржу? Чого? Тому що коли там я ставлю себе на місце фермера, слухаю, біржа, регуляція, комісія, там, цінні папери, передоплата, комплайнс, це все якось страшно, страшно, складно, складно. Невже це дійсно так? І як виглядає алгоритм, і скільки це займає часу? І скільки треба платити, потім розкажеш.
Домовились. А, дивись, давай е, ми з тобою зрозуміємо, що це механізм доволі легкий. А, єдина важкість, яку потрібно тобі зробити, пройти, це комплаєнс. Ти переходиш на нашому сайті на відповідне посилання, відкривається електронна анкета, ти її заповнюєш, додає, додаєш до неї свої документи і відправляєш на біржу.
Скани, ті, які вже на робочому столі, папочки лежать.
Саме так, скани з робочого столу.
Угу.
А наш комплаєнс-офіцер перевіряє всі твої дані, всі твої документи.
І це...
Наша торгова е, система акредитації перевіряє всі твої дані з більш ніж десяти реєстрів.
Угу.
А якщо до тебе питань не виникає, комплаєнс надає можливість тобі укласти договір оренди біржового місця.
Угу. А ваш ризик-офіцер розглядає це так, як в банку, десь тижня два чотири шість.
А, ні, Богдане, не так я в банку. А ми формуємо таку можливість для наших учасників, щоб це було, ну, в один робочий день.
Про банк це зараз камінь в огород всяким там ощадам, приватам і так далі.
Ну, розумієш, ти доречно зараз сказав про банк, тому що біржа рахує, що такий самий банк. Можна провести паралель, тому що біржа, як і банк, перевіряє кожного свого учасника. Біржа, як і банк, надає а, послуги, свій сервіс, за який ти впевнений, що якщо ти з банком працюєш, ти отримаєш свої кошти, ти можеш покласти туди свої кошти або зняти, так.
Або зняти. Е, окей, то яка норма? Скільки ваш ризик-офіцер має часу, щоб перевірити?
Недоречне питання щодо норми. Ми, ми повинні з тобою сказати, що зараз ми сформували такий механізм, який надає можливість нашому ризик-офіцеру це зробити в термін одного робочого дня.
Окей, один робочий, тобто не, не доба, а один робочий день.
А оскільки в нас, у нас, оскільки в нас багато відповідних співробітників, фахівців своєї справи, які на цьому вже багато мають досвіду, то ми можемо з тобою орієнтуватися саме на такий термін.
Угу. Угу. Окей, я заповнив анкету, заслав всі доки. За один робочий день ви сказали, да, окей, Богдан, чітко, давай, заходь на біржу, що далі?
Далі тобі надається можливість підписати договір біржової оренди.
Я його роздрукував, підписав, скинув скан.
Ні, не потрібно нічого друкувати.
А як? А, цифровий підпис. Точно.
Електронно-цифровий підпис. Ти прям в самій системі можеш це зробити, підписати і завантажити.
Окей.
Все, з цього моменту ти а,
Це, це договір на, на біржове місце.
для того, щоб стати членом біржі.
Членом біржі.
Да. З цього моменту ти вже маєш отримати доступ собі та своїм а, брокерам для того, щоб зайти в торгову систему.
А, ну, яким брокерам? Я фермер, я сам. Ну, типа. Сам, сам собі брокер.
То в тебе є можливість. В тебе є, в тебе є можливість надати повноваження приймати участь в аукціонах ще комусь.
<laughs> Ще комусь. Окей, я підписав договір. Ви отримали підписаний договір, я купив місце на біржі, що далі?
Так. Далі ти вже маєш логін і пароль в свою торгову систему і вже можеш бачити, який є ринок, які є пропозиції, які є пропозиції, який є попит.
Угу. Хто що пропонує на купівлю, на продаж, да.
Так, ти бачиш все, що є вже в торговій системі.
Плюс е, звіт е, за всі минулі угоди бачу.
Звіт ти бачиш на нашому головному сайті, в незалежності, чи ти є членом біржі, чи ти не є членом біржі.
Угу.
Це публічна інформація, яка надається ринку для того, щоб дати можливість проаналізувати взагалі цінові, цінові фактори.
А, окей.
Як ціна формується, яка ціна на, на товар.
І, і все. І, і тепер я отримав логін, пароль, і я можу там робити ставки або приймати чужі пропозиції.
Дивись, для того, щоб подати свою заявку як ініціатор, продати. Ось давай на прикладі.
Да. У мене є кукуруза, хочу продати триста тонн кукурузи.
Давай краще, давай легше. В тебе є сто тонн кукурудзи.
Давай.
Наприклад, дуже класний приклад, по десять тисяч. Рахуємо, що вона прям вирісла, прям капець.
Давай. Да.
У нас сто, сто тонн, десять тисяч за тонну.
Зараз уже по вісім двісті. Кстати, ж небагато осталось.
один мільйон, один мільйон гривень в тебе твоя, твоя заявка.
<laughs> сто тонн по десять тисяч, мільйон, да.
Рахуємо, що е, гарантійний внесок за цю заявку в тебе всього десять тисяч гривень.
Я маю кудись їх заплатити.
Е, Прям сама торгова система надає тобі можливість завантажити документ в вигляді рахунку для поповнення свого єдиного рахунку в самій торговій системі. Ти поповнюєш ці десять тисяч.
Окей. Тобто я створив заявку, воно мені видало рахунок на десять тисяч гривень, я його зі свого банка заплатив, в мене появився ліміт, я можу створити заявку на мільйон на сто тонн кукурузи.
Так. Так, саме так.
Отлично.
Якщо ти її підписав, потрібно завантажити, будь ласка, документи, які підтверджують цю продукцію, де ти її взяв.
Типа форми С Г.
Форми С Г, саме так.
Угу.
А, і
А я їх там на початку хіба не вгрузив, ні?
додаткове місце розташування, якщо в тебе є складські документи, також тут потрібно на конкретну цю партію, де вона знаходиться, для того, щоб твій контрагент міг перевірити, впевнитись в тому, що це, цей товар дійсно є.
Тобто на конкретну цю партію, окей. Угу.
Або біржа також може потребувати в тебе, щоб ти надав цю інформацію.
Угу. Угу. Окей.
Все, ти підписав цю заявку, в тебе є вже гроші на рахунку всередині біржі, які ти бачиш перед собою. Ти подаєш свою заявку, і всі, всі її бачать.
Угу. І хтось може прямо всередині біржі зі мною зробити угоду.
Біржа публікує, анонсує день та час проведення таких торгів. І в цей час ти точно знаєш, що розпочинається аукціон, твоя заявка вже буде подана, зареєстрована, і ти бачиш, як інші учасники, покупці, конкурують між собою, надаючи тобі цінові пропозиції, так, роблять ставки, підвищуючи, підвищуючи цю ціну на один відсоток.
Угу. Роблять ставки. Угу.
І коли ти вже а, бачиш, що а, ліквідність закінчилась, і е, ціну більше не дають, по твоєму лоту в відповідний час закінчується період, да, торги, і ти чітко бачиш, хто в тебе купив, які, яка ціна, ти знаєш, які умови, і ти знаєш, що
Ціна, ціну більше не дають. Торги. Ну, умови я ж сам прописав, коли продавав.
так, коли виставив, сам, саме так.
Угу. Угу.
І все, в тебе є контрагент, з яким потрібно тепер комунікувати, підписувати договір. Далі ти, ти бачиш, що в тебе є в торговій системі можливість Є Ц П підписати сам договір. Ти формуєш графік поставки.
Так прямо тут на біржі підписуєш договір.
Прям тут нікуди ні, не треба а, виходити. Ти прям тут підписуєш свій договір, підписуєш графік поставки, бачиш, коли, як ця, ця, ці партії повинні взагалі постачатись цьому покупцю, і все.
Угу.
Він бачить те ж саме, ви комунікуєте.
Договір підписаний, машини приїхали грузитися.
Так? Так.
Чи там пішла передоплата.
Коли ти відправив,
Кстати, а передоплата йде через банк чи через біржу?
це умови аукціону, дивлячись, які виставила біржа.
Можна так, можна так.
Так, біржа надає можливість зайти в той чи інший формат торгів, в якому зазначено, який буде розрахунок.
Окей. Угу. Ну, платить, платить можна і через банк, і через біржу.
Або, або через біржу, да, або, або окремо через банк.
Угу. Окей.
Якщо буде вибрано через біржу, то через банк напряму, на жаль, неможливо.
Добре. Уявимо, там я отримав гроші, договір ми тут на біржі підписали, кукуруза уїхала, ще щось платити треба?
Ні, Богдане, зараз ми формуємо цей, цей проект як пілотний, тому на перший термін, я думаю, там декілька місяців, ми не будемо брати ніяку додаткову плату. Як тільки ти виконав свої зобов'язання, відправив товар і отримав за нього кошти, договір як тільки закрився, все, твої гарантійні внески, ота, у той розмір десять тисяч гривень, він тобі повернулись, ти їх можеш забрати з біржі в будь-який момент, коли тобі...
Угу. А, і, і, і ще й, ще й повернулись гроші. Угу. Або оставити на біржі за слідуючих сто тонн.
Абсолютно вірно. І таким чином ти, ти бачиш, як відбуваються розрахунки в торговій системі, в тебе є відповідний клієнт-банк в самій торговій системі, і е, є можливість е, комунікувати з іншими контрагентами прямо тут, прямо зараз по кожному своєму договору.
Угу.
Все, в принципі.
А, а ф'ючерси там можна буде продавати?
Як життя покаже.
<laughs>
Я думаю, що в якомусь майбутньому так.
Дякую тобі за твою ініціативу, дякую за те, що ти робиш. Це дуже крута ідея. Я тобі можу від себе пообіцяти два тестових члена біржі: фермерське господарство Клаптик Степу і ТОВ Growex Trade, покупця і продавця. А як тільки біржа запуститься, у нас буде ще один випуск з там, процесом запуску, як це працює, і ми будемо відповідати на ваші питання. Тому е, переходьте під це відео, пишіть ваші питання, а що це таке, як воно буде працювати, або що ми, можливо, не дорозказали, не допоказали. І автори найкращих питань потраплять в наступний випуск, да, тобто самі залайкані або самі е, цікаві, каверзні ваші питання я буду задавати Андрію е, вже в наступному випуску.
Ми з тобою розпочнемо цей процес. Ти на своєму досвіді зможеш людям показати, пояснити, наскільки довго цей період проходження комплаєнсу, тому що ми з тобою проговорили, що правила правила одні, одні для всіх, і перш ніж твої а, учасники стануть членами біржі, вони повинні пройти перевірку.
Андрій пообіцяв одну добу, я провірю.
Якщо питань немає, то, будь ласка, ми завжди а, готові до співпраці, ми, ми завжди готові надати можливість попрацювати. Ти сам подивишся, як це працює, і так дійсно для наступного відео я можу навіть запропонувати тобі а, зробити умовний відеообзор нашої торгової системи.
Ми візьмемо,
Ти сам зможеш поклацати, подивитися, як куди натискати, подивитися, як воно працює, показати людям взагалі, про що йде мова.
а потім ще й продати туди своє зерно.
Будь ласка, завжди готові, завжди раді. І будь-які питання, які а, у колег можуть виникнути, будь ласка, задавайте. Ми завжди, завжди готові пояснити, розказати і відповісти. І завжди раді для того, щоб ви приєдналися до нас. Ми зі свого боку надаємо максимальні можливості для вас і грати хочемо за вас, а не проти.
Андрій, тобі дякую, що до нас сьогодні завітав на наш канал.
Богдане, дякую.
Да? Велике вам дякую, що ви додивились це відео до кінця. Ставте лайки, діліться з друзями. І хай прибуде з вами урожай і перемога!
І хай прибуде з вами урожай і перемога.